Уявіть собі такий агрегат, який здатен замінити одразу кілька одиниць техніки. Він не просто рівняє землю. Він вириває коріння, збирає каміння, готує поле до сівби, розчищає територію після вирубки, згрібає гілки та сміття, валкує сіно, а ще зрізає бугри і засипає впадини, тобто повністю вирівнює рельєф ділянки. Це не фантастика, це реальність. Якщо вам цікава така техніка, підтримайте нас лайком, напишіть в коментарях, що думаєте про цей агрегат, і підпишіться на канал Farm Focus, щоб не пропустити найцікавіше зі світу агробізнесу. Rock and Root Rake – це причіпний агрегат, розроблений для максимально ефективної роботи під час первинної підготовки ґрунту. Його основне завдання – очищати поле від усього зайвого – каміння, коріння, пнів, бур'янів, залишків деревини, рослинних решток та навіть будівельного сміття. Це граблі для коренеприбирання, але не прості. Це справжній універсальний інструмент нового покоління. Його особливість у простоті і надійності. Конструкція дуже проста: міцна рама, стандартна ступиця і диск граблина, на який кріпляться зуби. Але працює він так, що виконує роботу цілої технічної бригади. Rock and Root Rake також можна використовувати як поверхневий культиватор на глибину до 10 см. Чим більший кут атаки зубів, тим глибше він заходить у ґрунт. Це дозволяє одночасно очищати, вирівнювати і розпушувати землю, тобто готувати її одразу до сівби. Агрегат розроблений із незалежно плаваючими колесами та спеціальною конструкцією пальців граблин, що дозволяє чистіше збирати сміття і краще адаптуватись до рельєфу. Зуби мають певний крок і нахил. Вони одночасно підхоплюють усе, що виступає з ґрунту, просіюють дрібну землю назад, формують акуратний рівномірний валок із сміття попереду рами. Є моделі з шириною захвату від 3 до 16 метрів. Максимальна версія має 24 робочі колеса, діаметр кожного від 1 до 1,5 метра. Кожне колесо оснащене гідроциліндром. На кожному від 15 до 30 зубів, довжина одного зуба до 30 сантиметрів. Глибина зачепу від 5 до 15 сантиметрів, а робоча швидкість від 6 до 8 км на годину.
Вага агрегата 17 тонн. Вартість 16-метрового Rock and Root Rake 300 тисяч доларів США. Це звучить немало, але враховуючи, що він замінює одразу 5-6 окремих агрегатів, це розумна інвестиція, яка швидко окупається. У ньому все зроблено на совість. Гідравлічні трубопроводи сталеві з фітингами JIC, диск сошника загартований товщиною півдюйма, порошкове покриття, надійний захист від корозії та зносу. Всі робочі вузли витримують екстремальні умови експлуатації. Переваги очевидні: повна очистка поля перед сівбою, зменшення зношування посівної техніки, бо немає каміння і коріння, рівномірність сходів, адже насіння лягає без перешкод, менше ударів, менше зламаного металу, краща якість обробки, менше проходів, менше пального. Можна обробляти важкі, кам'янисті, зарослі ділянки. Валкування після вирубки без проблем. Працює як граблі, культиватор і вирівнювач в одному проїзді. Rock and Root Rake – це не просто граблі, це польовий універсал, який може кардинально спростити підготовку поля, зменшити витрати і збільшити ефективність кожного гектара. Пиши в коментарях, що думаєш про цей агрегат. Можливо, ти вже бачив його в роботі або маєш подібний у себе на господарстві. І не забудь поставити лайк та підписатися на канал.